Ah ouais, hein?
Доброго всім вечора. Сьогодні я підкинула таку ідею своїм дівчатам. Думаю, може піти випити пиво. <laughs> Тому в неділю ввечері ми вирішили лишити дітей з папою.
А дівчата тільки за.
А дівчата тільки за, легкі на підйом, тому ми йдемо в пивоварню Le Barrage. Зустрінемося з свіжим пивом.
Пішли з нами.
Дивіться,
Бочки.
це бочки, в яких варять пиво. Варять чи як воно там?
Варять, варять.
Варять пиво. Цікаво, тут навіть можна попросити таку екскурсію пройтись, подивитися. Угу. <laughs> Ну що, невже святий півасік? Неділя вечір, <laughs> яка краса.
Щастя. Щастя настало.
Можна і пережити новий тиждень, який зараз буде. А, Маш, як тобі?
Ага. Все хорошо. У них є навіть коктейлі.
Я ще сижу, чекаю.
Мама чекає.
Немає ще.
Чекай, є коктейлі?
Є коктейлі, дивись.
Є шутери, дивись.
А що ми
А
А може
заказували?
шутери.
потім ми підемо за шутером?
По шутерам. Коротше, бачиш Бель? Здрасте. Бель?
О, да, я бачила.
А, я з Анжель зійшли і побачила.
Чуєте, а ті також, що ми будемо щось заказувати?
Да, конечно. Вона типа як лікер, но з грушею.
Їсти, да.
Мені нравится, вона така сладенька, можемо попробувати.
Окей, cool. Клас. Ну, побачимо, як нам буде
Та
Як
зовсім скоро.
нормально.
зайде.
Нас забирають.
Зовсім скоро. Я думаю, нам зайде добре.
Нас забирають, так що все нормально.
Забирають все.
Папа забере, да.
Окей. <laughs> Ну що ж, мамі принесли дегустацію. Це саме ті пива, саме те пиво, яке зараз варять в цій пивоварні на цей час.
Да. Дуже смачне.
Дуже смачне.
Угу. Мені подобається.
Це в нас яке?
Хоча воно і крепкеньке.
А, воно і називається бараж, так як і ресторан. Ну, так як і пивоварня.
А. Ну, такий якийсь присмак такий м'який.
М'який? Ну, він сказав, що вони всі м'які.
Воно гірке, але таке з присмаком якимось таким, не знаю, смачне.
В ньому 5,1% алкоголя. В нашому 4,7.
Ми за слабаки.
Дуже смачне.
Почекай ми.
Такий колір, дивіться, який гарний колір.
Угу.
Пиво.
Угу. І всі різного кольору.
Да, всі різного.
Тут здається, що всі однакові, але у них є різниця.
Також це більш насичене, мені здається, а це світліший колір.
Угу. Угу.
Воно від темного до світлішого до світлішого.
Клас. Смачно? Ой. Свята неділя. Клас. Що ще треба для щастя молодій мамі?
Жизнь удалась.
<laughs>
Що папа пише?
Дуже смачно.
Тут ще музика.
Взагалі, який інтер'єр? Ззаді стоять такі пивні скляночки, пивні. Як буде верх?
Стакани, стакани, бокали, стакани.
Стакан. <laughs> Стакани. Цікавий влог буде. От такий тут інтер'єр. І дивіться, як написано меню.
Перші 5 пив, як я вже казала, варяться тут. Написаний відсоток алкоголя також. Такий бобер.
Перші вісім. Перші вісім сказав, що всі з цієї сторони це їхні.
А, 8?
Ага.
Ну ладно. А мені почулось 5. Отаке от меню.
Іначе це
Ну що, замовили ми закуску таку. Це такі кукурудзяні чіпси. Ми замовили з мамою з курочкою. Тут є соуси, сальса і сметанка. А в Маші просто начо, це вони називаються начос. Просто без курки. З сиром, з овочами. Тому будемо закусувати. <laughs> І смачного нам. Ну що, прийшла до нас підмога.
Угу.
А тізік.
Оплата.
<laughs> Прийшов кошельок. <laughs> Гаманець. Неправда, неправда. Це жарт. Ну що, між першою і другою перерва невелика. Поїхали далі. Це в нас який номер? 7?
7.
Називається Папіто. 4,5% алкоголю. Продовжуємо вечір.
Надо вверх, об стіни, потім в себе.
Покажи.
Давай. Готова?
Я... А? Сеса.
Він ще зробив позу такі.
От шутник, ну, як кажуть, треба підвищувати градус, тому ми не тіряємося.
А що ж?
Ну, як?
Готова?
Да.
Так?
Оп.
Типа?
Цок.
Опол?
Почекай, я не готова. <laughs> Щось воно так пахне. Нормально? Ну давай.
Давай!
Оп. Оп, не опозоритись хоча б перед пацанами.
Об стіл? Що, собачка?
Мерсі. От і все, закінчився наш вечір між дівчатами і татом. <laughs> Повертаємось додому. Хотіла вам показати, як тут прикрасили будинок. Сніговичками, з ялинками. Отака от краса починається. Я вам бажаю гарного дня або вечора і до нових зустрічей. Пока-пока!